І так, доброго всім дня! Вітаю на моєму каналі всіх своїх підписників та глядачів каналу. Давайте ми з вами подивимося, мене питають, скільки тих двійників ще є, паразитів тих, так? Скільки там тих паразитів ще залишилося. Оригінального паразита вже немає. Ну і залишилася така путінська влада, яку давлять з середини, хоча ну, нам же ж цього ніхто не розкаже і не покаже. Це може тільки завдяки от Таро подивитися. Ось, я впевнена, що от ви слухаєте пана Буданова, і він вам розказує, що справжнього Путіна немає. Ну, це хто вміє читати по рисах обличчях, це можна добре считати також. І його поведінка про це свідчить, що, ну, хто дивиться, я не дивлюся, я не споглядаю такі відео. Ось, але багато чую, що розказують, що він веде себе неадекватно, коли відповідає на питання людей. Давайте подивимось. Ну і взагалі веде себе не так, як оригінальний, так? Якийсь як ідіот, як дурачок себе веде. Ось, давайте подивимось, скільки їх ще там залишилося, тих тройнят, двойнят. О, дивіться, дивіться, двійка. Ну, ми маємо два штуки, як точно. Два штуки. Нам карти показують, що два. Так, їхня сім'я має два, дивіться, в їхній країні є два е, таких Путіна, в кавичках, що е, керують їхньою е, державою. Ось, дві копії в них ще є. Тому ми бачимо, карти нам не показали ніяких таких от великих значних фігур, тобто показали просто двієчка. А двієчка – це сама маленька, що є в Таро, так? І двієчка – це показує два, число два. Он от, їхня четверка жезлів – це країна їхня. От, і показує, що вони правять двома штуками. Так, коли їх приберуть, давайте подивимося, що там, давайте на спочатку на першого умовного подивимося. Угу. Так, перший умовний, в нього, е, що там за вибір зараз? Тобто вибір – це вони ще вибирають, кого з них прибрати першого. Так, да. Вони думають, кого з двох першого ліквідірувати по цих картах. Ну, обмеження. Це може тюрма показувати, а взагалі, ну, прибрати їх.
Планують, планують. Бо карта колесо фортуни, скоро там зміниться е, все. Все зміниться, не тільки. Там повністю по фортуні зміниться влада. Не ті, ну, оця керувательна. Керувательна, так. І що там? І що там ще? Угу. Ну, зміни швидко будуть, як і раніше карти показують нам на погані події, або якісь там, що я дивлюся на русню, різні цікаві події в негативному плані, показують, що скоро там в них буде зміни сильні. І влада там полетить. Так, ой, там сильна боротьба, як завжди показують карти. Там, ну, по місяцю хочу сказати, що там план, так, планується ліквідувати, е, ліквідувати, посмертно ліквідувати тих путінів. І досить-досить швидко, по вісьмерки жезлів, досить швидко. Це план такий по місяцю, знаєте, такий мут. А, ще можуть його отруїти. Місяць все ж таки отруєння, все ж таки. Точно. Можуть так от по-тихому ліквідувати. Ну, мені кажеться, там така система, що вони там всіх по-тихому ліквідують, да? Не ножом і пістолетом, а вони уходять якимись такими дивними способами. Хто в вікно, хто ще куди там. От. Ну, зазвичай лідерів таких ліквідують, підсипають щось отруєне, так? Місяць це щось таке отруєне. От. Ну, більше, знаєте, не хочеться подивитися нічого, там карта все одне те саме показують, там тут кардинальні скоро зміни, і е, вибір це в них, карта вибору це те, що вони вже мають кого поставити на інше, на їхнє місце, тому е, вони, як би сказала, вибирають вдалий якийсь момент, щоб його ліквідувати. Чи це буде до кінця двадцять п'ятого року, ми про це все одно ніколи не знаємо, а вже знаємо е, спустя, там, нам вже оголосять, так, як завжди в них там проходить час, місяць, там, хоч і рік пройде, а потім скажуть, а ви знаєте, він вже давно помер. Е, ось. Тому це їхні проблеми, вони нас не стосуються, хай вони з ними живуть. Е, ось. Ну що ж, карти показують, ще є два двойника, і вони їх будуть прибирати. Обох разом або по одному, це вже вони вибирають. Да? Вони не можуть, мабуть, два зразу знищити. Спочатку буде один ліквідірований, потім буде другий ліквідірований. Карти показують їм гаплик. Ось так, друзі. Це дякую вам за запитання. Е, е, вот. Таке в мене питаннячко, відповідь на питаннячко таке вийшло. Нічого там не змінилося, все там йде по плану. Ось, ліквідація буде, зміна влади теж буде. Ми набираємо терпіннячка і очікуємо, коли це нам все оголосять. Ось. Так, всім дякую, до зустрічі.